Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас практика направлена на зміцнення м'язів нашого кору. Якщо ви готові, ми почнемо на четвереньках. Перевіряємо, щоб долоні були під плечима, а коліна на ширині нашого тазу. Втягуємо живіт і виправляємо праву ногу назад, ліву руку вперед. Намагаємось тримати їх паралельно до підлоги. І ще декілька вдихів. І звідси ми опускаємо ліву долоню вниз, робимо вдих. І з видихом направляємо праве коліно до грудей. Вдих, права нога назад. Видих, округлили спину, коліно до грудей. І ще 8 разів. Повільно контролюючи кожен рух. І ще 3, 2 і 1. Вдих, права нога назад. І з видихом опускаємо її вниз. Міняємо сторону. Випрямляємо ліву ногу назад, права рука вперед. Знову підтягнули м'язи живота в себе, груди якомога вище від підлоги. Та тримаємо. Підіймаємо все трішки вище. І ще 3, 2 і 1. І опускаємо праву долоню на килимок. Робимо вдих, з видихом коліно до грудей. Вдих, ліва нога назад, з видихом округлили спину. І ще 8 разів, не поспішаючи. Відчуваємо, як працюють м'язи нашого кору, а також м'язи сідниць.
Вдих, ліва нога назад і з видихом опустили коліно вниз. Сідаємо на п'яти та опускаємо стегна зі сторони в сторону. Знімаємо напруження. Повертаємось на четвереньки. Підгортаємо пальці ніг і виходимо в планку. Якщо важко тримати на прямих ногах, можна коліна опустити на килимок. Ми намагаємось тримати стегна та наш живіт паралельно до підлоги, а груди якомога вище. Розподіляємо нашу вагу між руками та ногами і тримаємо. Робимо ще один вдих і з видихом переходимо в собаку мордою вниз. По черзі згинаємо коліна. І коли готові, випрямляємо ноги і тримаємо собаку мордою вниз. Дивимось перед собою, будемо робити переходи з планки в собаку мордою вниз. Робимо вдих, переносимо вагу вперед планка, видих собака мордою вниз. 10 разів. М'язи кору постійно активовані. Намагаємось контролювати кожен рух. Вдих вперед, видих собака мордою вниз. І ще 3, 2 і 1.
Затримуємось на декілька дихань в собаці мордою вниз. Та дивимось перед собою. На вдосі підіймаємо праву ногу вверх, з видихом коліно до грудей. Ставимо праву стопу між долонь, опускаємо ліву п'яту на килимок, стегна направлені вперед. Робимо вдих і з видихом переходимо у воїна 2. Тримаємо 90 градусів в правому коліні. Беремось долонями за голову, розкриваємо лікті в сторони. Робимо вдих і з видихом ми нахиляємось вправо. Підіймаємось вверх, вдих. З видихом правий лікоть до правого коліна. Робимо ще таких 8 разів. Намагаємось ізолювати нижню частину тіла від верхньої. Вдих, повертаємось у воїна 2, розправляємо плечі і з видихом обидві долоні на килимок. Переходимо в планку. І на видисі собака мордою вниз. Міняємо сторону. Ліва нога вверх, вдих. І з видихом ліве коліно до грудей. Робимо крок вперед. Перевіряємо, щоб ліве коліно було над п'ятою. Права стопа міцно прижата до килимка. Робимо вдих. І з видихом ми переходимо у воїна 2. Беремось долонями за голову, розкриваємо лікті і нахиляємось у ліву сторону. Вдих вверх і видих, нахил вліво. Повторюємо ще 8 разів.
Повертаємось у воїна 2 і опускаємо обидві долоні на килимок. Крок лівою ногою назад, планка, і з видихом опустили коліна, груди й підборіддя. Вдих, собака мордою вверх, дивимось догори, і з видихом собака мордою вниз. Дивимось перед собою, переходимо в планку. Звідси ми згинаємо праве коліно та тягнемось ним до правого ліктя. Опускаємо вниз до правого зап'ястя, переносимо до лівого зап'ястя та вверх до лівого ліктя. І продовжуємо рухатись, малюючи квадрат правим коліном. Продовжуємо рухатись, не забуваємо дихати. І ще ми робимо 3, 2 і 1. Переходимо в собаку мордою вниз. Робимо вдих і видих. Дивимось перед собою, повертаємось в планку, повторюємо на ліву сторону. Малюємо квадрат лівим коліном. Спочатку ліве коліно до ліктя, опускаємо вниз до зап'ястя, праве зап'ястя та правий лікоть. І ще таких 4 рази. Повертаємось в планку і переходимо в собаку мордою вниз. Дивимось перед собою і крокуємо на початок килимка. Вдих, витягнулись вперед і з видихом опустились до ніг. Згинаємо коліна, сідаємо на п'яти. Випрямляємо руки вперед, розкриваємо коліна і намагаємось сісти на килимок. Лягаємо повністю на спину. Руки вздовж тіла, ноги прямі. Звідси ми підіймаємо плечі та ноги з підлоги. Тримаємо тут. Лягаємо назад, коліна до грудей.
Випрямляємо ноги іще раз, руки вздовж тіла, плечі над килимком. Ми будемо по черзі згинати коліна. А вдих випрямились і видих піднялись до коліна. 8 разів на кожну сторону. І ще один раз. І лягаємо на спину, коліна до грудей, відпочиваємо. Опускаємо стопи на килимок, підіймаємо плечі і по черзі пальцями рук дотягуємось до наших щиколоток. Вдих в одну сторону, видих в іншу. 8 разів на кожну сторону. Опустились вниз, знову коліна до грудей. Опускаємо стопи на килимок, руки вздовж тіла. І з видихом підіймаємо таз вверх. Тримаємо тут. Опускаємо вниз, коліна до грудей ще один раз. І переходимо на четвереньки. Кладемо лікті на підлогу, випрямляємо ноги. І звідси ми будемо опускати стегна в одну сторону та в іншу. А вдих в одну сторону, видих в іншу. Намагаємось тримати таз паралельно до підлоги.
Повертаємось в центр і переходимо в планку на праву сторону. Завжди можна зігнути нижнє коліно і поставити його на килимок. Але ми затримаємось тут ненадовго. Міняємо сторону, переходимо в планку на передпліччі на лівому боці. Права рука розкривається вверх. Повертаємось в центр і тримаємо тут. М'язи наших сідниць, передньої поверхні стегон, кору та плечі всі активно працюють. І ще трішки. І ще 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо коліна на підлогу і переходимо в позу дитини. Молодці. Відновлюємо наше дихання. І повільно повертаємось назад. На вдосі руки вверх, беремось в замок і долоні до стелі. Дивимось вверх, і ще один вдих, і з видихом опустили руки вниз. Не забувайте, що м'язи кору важливі для нашого балансу, а також для здорової спини. Тому виконуйте вправи для кору регулярно. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі!